В такій затишній атмосфері нашої зіркової гримерної всіх присутніх вітають учасники народної вокальної студії Будинку культури, керівник Тетяна Матушкіна, акомпаніатор Людмила Задорожна. Репертуар цього колективу багатогранний і різноманітний. Учасники студії є неодноразовими переможцями і лауреатами різноманітних конкурсів і фестивалів. Вікторія, скажіть, будь ласка, яке місце у вашому житті займає пісня?
Пісня для мене – це подруга, з якою я разом спілкуюсь, розмовляю, сумую. З превеликим задоволенням ми даруємо радість людям. Сьогодні на зоряному марафоні я з задоволенням подарую свою пісню.
Будемо чекати на вашу пісню. Ну а зараз всіх глядачів я хочу познайомити ще з одним вихованцем. Це Стас Деркач. Стас, я знаю, що ти зовсім недавно прийшов у вокальну студію. Розкажи нам, будь ласка, про свої враження, чому саме в цю вокальну студію ти завітав, і які знання ти прагнеш отримувати, і в яких жанрах тобі подобається виконувати свої пісні. Ось таке ось довге запитання.
Леся, просто это самая лучшая вокальная студия в нашем городе, и именно по этому я здесь и с радостью подарю всем вам свои песни.
Тетяна Юрівна, ось уже 33 роки ви є незмінним керівником народної вокальної студії, а Людмила Михайлівна – акомпаніатором. І в мене для вас наступне запитання. А чи є випускники, які вам запам'ятались найбільше?
Ну, по-перше, я їх всіх пам'ятаю і люблю. За ці роки в студію ходили дуже багато народу, які мали різні професії. Це насамперед провідна акторка, співачка нашого музично-драматичного театру Маргарита Том, Андрій Данилко, ну і Лідія Гринь, яка вже сама зараз стала викладачем по вокалу першої музичної школи, але й досі продовжує займатися в нашій студії.
Тож, успіхів вам і нових талантів, а ми чекаємо вас на нашій сцені.